Маленьке включення. Hyndai ioniq шістнадцятий сімнадцятий модельний рік. Підключаємо до нього інвертор з дванадцяти на двісті двадцять. Бортовий акумулятор у нас тут такий маленький, сорок ампер годин, да, і пусковий у нього триста тридцять ампер.
сорок триста тридцять.
Тобто взагалі слабенький. Дивіться, тринадцять і чотири в нас на вході зараз. Все підключено, авто не строгали. Включайте на першу позицію. один кіловат нагрузки ми даємо. І дивіться, як напруга одинадцять і сім, і шість, і п'ять, і сідає. А в автомобілеві, саме цікаве, зараз йому щось почне не подобатись. Він побачить, що дуже велике навантаження, і почне моргати значок Ready. Тобто, скільки там вже?
десять. десять і два.
десять і два вольта. О, бачите? Ніякої помилки поки що нема, але вона потім вилізе. Виключайте фен. О, бачите? Забрали навантаження, все повернулося. А тепер дивіться, як цю проблему можна легенько забрати. Пишіть, бо у нас нема ключа. На акумуляторові датчик струму. Ми його відмикаємо. Ну да, да, це датчик тока. Так. І давайте ще раз. чотирнадцять і один на вході, включайте. Дивіться, зараз воно сідає, але так як струм у нас автомобіль не бачить, то вона зараз буде намагатись тримати його. дванадцять і три, дванадцять і два. От, сніг розтає. дванадцять і один, дванадцять і два, тобто трошки забирається з акумулятора, але все ж таки авто тримає. І через певний час, як я показував, у нас починав моргати значок Ready. А в нас зараз такого ніде немає. Вибачайте, що знімаю на телефон, що було під рукою. І все окей, все реально працює. Скільки? дванадцять і один, да?
Угу.
Давайте я попробую його назад включити. Вімкнув. І одразу дивіться, одинадцять і чотири, одинадцять і два, і вентилятор починає тухнути.
І просідають обороти.
Так, звісно, не бажано робити. І ді сі ді сі конвертор зараз буде намагатись потрошки повернути назад або хоча б тримати на тому моментові. О, бачите?
дванадцять.
А ну попробуйте його виключити. Без нагрузки він, мабуть, чотирнадцять буде рівно тримати. Да. Попробуйте на другу включити. Спочатку на першу, потім на другу. Це один кіловат і зараз на другу два. два кіловати навантаження. десять і дев'ять.
Ну.
Це без датчика струму десять і вісім, десять і сім. Тобто він, скоріш за все, знає, що більше якогось струму давати не можна, але намагається все ж таки тримати напругу. Тому ось такий цікавий момент. На цьому, в принципі, все. Виключайте. Так що якось так.